Всім привіт, з вами я Bonko, як ви зрозуміли по назві про відео, те, що сьогодні ми сходимо в Brawl Stars, через те, що сьогодні виходить новий Brawl Pass та новий Brawler Беррі, абсолютно для всіх безплатний, тільки для донаторів. От він вже доступний, вийшов трошки швидше, на дві години раніше, ніж Brawl Pass, вроді би, чи навіть на три. Але е, я, я, коротше, не міг тоді знімати, тому я зараз знімаю, будемо отримувати зразу і Беррі, і зустрічати новий Brawl Pass, який зараз буде в нас за п'ятдесят секунд. Я також взагалі тут ні одної нагороди не збирав з цього Brawl Pass, і тому ми зараз почекаємо, коли оцей новий Brawl Pass наступить, двадцять восьмий сезон, і мені ці всі нагороди зберуться і підуть кредити на нового бравлера Беррі. Ми його також прокачаємо на одинадцяту силу. А поки давайте зараз подивимося в магазині. У нас там є якийсь подарунок, може ще щось цікаве. А стоп, а чи в мене ще досі ця акція є? Це нормально, то що вона ще шість днів має бути. Ну, ладно, окей. Давайте тоді зараз погнали, бігом подивимося. А, це окей, у нас тут вісімсот двадцять кредитів за дев'яносто дев'ять кристалів і шістдесят доларів. Ну, вони мені не потрібні, тому зараз давайте чекати, коли в нас почнеться новий Brawl Pass. Залишається вісімнадцять, сімнадцять секунд і п'ятнадцять секунд залишається, тому давайте зараз почекаємо. Мені, скоріше все, що прийдеться перезайти, щоб мені ці всі нагороди зібрались. Ну, я, в принципі, це, це недовго займ... небагато займає час, тому ми зараз це швидко зробимо. І залишається п'ять секунд, чотири, три, два, один, і новий сезон у нас наступив нуль секунд, двадцять восьмий сезон з Емс. Я, до речі, не знаю, чи я буду цей сезон купляти. Скоріше все, що я буду купляти цей сезон. Так, він у нас чуть не до кінця о, оновився. Вот, от тепер він у нас оновився, всі нагороди минулі у нас кудись пропали, але я думаю, якщо я перезайду, він у нас все буде добре. Ну, як я вже сказав, я не знаю, може я куплю цей Brawl Pass Plus, може ні, ну, будемо, в принципі, бачити, але точно не сьогодні. Ну ладно, давайте по нам тоді перезаходити і будемо забирати нагороди. Так, ну що ж, я вже перезаходжу, тому давайте зараз дивитися. Мені дадуться ці нагороди, чи вони просто анулюються і пропадуть. Ну я надіюсь, що вони не пропадуть, бо я так робив в минулих сезонах і в мене все було добре. І давайте зараз подивимося і заходимо в гру, і нагорода двадцять сьомого сезону автоматично зібрані, тому давайте нажимаємо вперед, і в нас тут один легендарний стардроп, дві тисячі п'ятсот очків сили, тридцять простих стардропів, тисячу кредитів, вісім тисяч монет і п'ятдесят кристалів. Тому давайте це погнали забирати. Зразу ми лутаємо Беррі, через те, що у нас кредит забрались просто абсолютно за в першу ж секунду. І тепер давайте починаємо відкривати легендарний стардроп. Надіюсь, що тут випаде щось класне. Е, по типу, навіть не знаю, що чого, так давайте зараз відкриваємо цей стардроп, і нам випадає гіперзаряд на комара. В принципі, це непогано. У мене він одинадцята сила, тому клас, що мені випав гіперзаряд. До речі, не на відео мені також випав гіперзаряд на Ріку, тому, в принципі, мені повезло поки що. Везе мені поки що з гіперзарядом. І давайте тепер будемо відкривати ці е, прості стардропи. Так, двадцять блінгів випало, непогано. Окей, але хотілося б більше. Погнали, відкриваємо далі. Так, Epic стардроп, я надію, що нам випаде тут хоча б одна легендарка, бо тридцять стардропів, в принципі, шанси непогані на Лего, тому давайте зараз відкриваємо. Поки що у нас нічого не випадає цікавого, навіть е, міфіка не випало, ну ладно, окей. Відкриваємо, поки що одні тільки рідкісні, це щось мені е, погано, щось дуже погано, мені здається. Е, так, сто монеток, о, Epic вже непогано, двісті монеток, ні, це щось дуже мало. Відкриваємо далі, п'ятдесят монет, Epic знову і п'ятсот даблерів.
Мені вони, в принципі, не дуже потрібні. Забираємо далі п'ятдесят монеток. Далі стардроп також не цікаво. Капець, скільки монет мені сипить. Е, так, Юрка, окей, давайте зараз прийму. Е, так, давайте відкриваємо далі. Ой, нічого собі, я швидко почав відкривати стардроп. Так, давайте. Е, далі нічого цікавого. То давайте, ну хоча б одну лего. Мені, походу, залишилось вже буквально два-три стардропи, тому. О, пінчик на сквіка, вже хоча б щось. Але нема досі навіть міфічного стардропу. Та дайте хоча б міфіка, ну, давайте хоча б міфіка і звідти кредити нам якісь дайте. Так, відкриваємо далі, давайте, ще у нас залишилось приблизно, напевно, що, е, як я казав, три-два стардропи. Так, давайте раз. А, все, окей, у нас все відкрилося. Давайте тоді заходимо в бравлер, вісімдесят один з вісімдесяти одного бравлера. Гіперзаряд у нас на комара з'явився. І також давайте подивимося на нашого бравлера Беррі. Окей, давай тоді зараз заходимо знову на Беррі. Е, так, дай нас, нас на перший силь, тому давайте заходимо і почнемо прокачувати. Я, в принципі, знаю, які мені купляти гаджети і посівки, тому давайте максимальну силу, на максимальну силу його зразу прокачуємо на одинадцяту. Мені, в принципі, мої монети і очки сили дозволяють сімдесят тисяч монет. Давайте також купляємо, ну, як я бачив, то що майже всі використовують цей гаджет, тому давайте ми його купимо. І посівку я вирішив купляти отаку. Це вже моя, в принципі, думка, купляти таку посівку. Е, далі давайте беремо отакий щит, як і завжди, і е, кулак давайте візьмемо, в принципі, непогано, думаю, я його прокачав. Е, пінчики в мене, на жаль, поки що нічого нема. А що по титулу, до речі, щось забув. А, єдинорог. Ну, такий собі титул лапати, в принципі, я його не буду на титулі. Ні, так, ладно, давайте вже заберемо цей подарунок, щоб він не світився, бо я весь час думаю, що щось класне з'явилось. Так, а стопе. Якщо зайти в Бравл Pass, купити, то. А, він. А чому в мене без знижки? В мене ж має вже бути знижкою Бравл Pass купляти, але чомусь мені досі показується без знижки. Ну, ладно, окей. Окей, окей, окей. Тоді, я, в принципі, я цей Бравл Pass також не буду збирати, я його буду теж повністю до кінця проходити, і мені він сам щоб зібрався. Бо я ще не знаю, чи буду купляти цей Бравл Pass чи ні, як я вже й казав. Окей, забираємо це вже шістдесят цих даблерів і погнали тоді тестити його в катку. В парному ШД двійна проблема, тому погнали. Окей, ми вже перейшли до катки. О, нічого собі, у нас тут загрузочний екран класний. Е, так, окей, е, погнали. Я надіюсь, що зараз сильно жорстких не буде, бо у нас перший ранг, Юрки я не замітив, який ранг. Ну, проти нас, в принципі, навіть не видно жорстких, в них навіть рангової бі- рангового бою нема. І так, окей, давайте юзанем пінчик. Ну, якийсь е, странненький е, цей бравлер, поки що я ще до нього взагалі не привик. Ну, е, мені єдине, що не подобається, те, що це метатель. Так, давайте зараз попробуємо мінусанути зразу оцю от, е, тіму. І yes, у мене це вийшло. А стоп, якщо не помиляюся, вроді би на своїх тичках можу хілитись. Ну, давайте зараз спробуємо Юрку відхилити. Так, yes, е, в принципі, його можу відхилити. Е, Давайте зараз отак от зробимо. А що моя ульта робить? Я не пам'ятаю. Отак. А, точно, я їду і розкидаю кучу цього морозива. А, гаджет, я чесно не знаю, що робить. Давайте зараз його, в принципі, нажмем. І я що роблю зразу? Е, так, а що воно робиться? Я таки до кінця не зрозумів. Ладно, погнали тоді зараз ще одну катку перевіримо. Бо я мені його, до речі, треба апати на двадцять п'ятий ранг, тому е, погнали. Я, ну, не буду, в принципі, зараз знімати, як я апаю пам- прямо його на двадцять п'ятий ранг. Е, тому в наступному відео завтра, я думаю, ви побачите вже його на двадцять п'ятому ранці. Окей, давай зараз тоді дограємо цю вже останню нашу катку і будемо на цьому вже завершувати. Так, у нас щось дуже довго йде підбір в нульові кубки, а підбір такий довгий, не розумію чому. Ладно, окей, підібралось, то й добре, добре на цьому.
Е, Погнали, погнали, погнали. І про- проти нас бачу багато цих єдинорогів і драко. Окей, три драко і чотири єдинорога. Ну, якщо ще мене рахувати, то вже п'ять. Е, так, давайте погнали тоді зразу отак от е, зламаємо першу банку. Е, так, погнали, погнали далі. О, нічого собі там два Беррі в одній тімі, ні, нічого собі їм повезло, бо зараз Беррі, в принципі, імба, але якщо вони не прокачані, то не дуже повезло, бо я повністю прокачаний. Ай-яй-яй-яй, тихо, тихо, небезпечно, акуратно, зараз треба цього драко винести. Ні, так, ладно, давайте пробуємо юзанути гаджет. Стоп, що? Чому? А чому мене викинуло? Я не зрозумів. Що сталося? Алло, давайте, бігом, бігом, заходи мені, заходи. Надіюсь, мене зараз не вб'ють, але скоріше за все, що я вже. А ні, я ще живий, я ще живий, тихо, я вижив. Я живий, так давайте зараз себе похилю. Акуратненько, давайте бігом похилилися. Ай-яй-яй, тихо, цей Беррі мішає мені. Так, ладно, давайте наскільки? Чотири банки. Ай-яй-яй, тут ще один Беррі. Капець, а куди тікати, куди тікати, я не знаю. Давай туди, коротше, втечемо. Е, так, ай-яй-яй, ай-яй, капець, скільки всіх, то давайте зараз отак от закинемо на цього, на драка. Чекайте, йому зараз ніс двісті, а якщо я кину просуточку, йому. Ага, менше двох тисяч зношу, окей. Гаджет, походу, мені трохи просто більше дає е, змоги зносити ХП. Е, Так, да, у нас тут ще один драко, і капець, вони тут жорсткі. Я щось думав, що буде полегше. Так, ладно, давайте відхилимо трошки Юрку. Е, так, давайте погнали тоді, напевно, що на цього драко. Він вроді без гаджету, якщо. А, ні, він з гаджетом. Він з гаджетом, тільки він для чогось його зараз е, нажав, і ми його змогли через це легко винести. Погнали тоді зараз, давайте зразу на ще одного драку, давайте бам, бам. І чуть-чуть, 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 чуть-чуть. І давай, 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 давай. І. Блін, а не вийшло мені йому винести, його гаджет зараз засейвив. Ну ладно, в принципі, нічого страшного. Головне, аби ми зараз не злили кубки. Е, ну, мені навіть, в принципі, не багато не злиється, вроді мінус тільки один зливається на таких початкових рангах. Ну, е, ладно, окей, погнали. Там семибаночний, це трошки погано, але добре, що у нас Юрка восьмибаночний. Е, погнали на них нападати, вони всі десь внизу б'ються. Е, окей, е, так, давайте зараз поможу, поможу. Зразу давай. А, блін, не попав я ультою, на жаль. Ну ладно, нічого страшного, давайте зараз містера Пі. Отак от закидаємо, давайте гаджет. Ай-яй-яй, блін, не встиг Юрка мене засейвити, але е, тим не менш ми все одно змогли затащити на перше місце. Ладно, на цьому буду закінчувати відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я. З вами був я Bonko. Всім пока-пока.